Так, вхід, коридор. Комірчина для зберігання речей. Прямо по коридору одна кімната з балкончиком з виходом на вулицю. Ліворуч у нас кухня. Кухня прохідна. От як виглядає кухня. Для нагріву водички колонка, газова плита, водичка, мікрохвильовка, газовий лічильник. На коридорі у нас електричний, для опалення пічка, стиралка. Так кругом все проходить. Прямо у нас ще одна кімната. Це у нас комірка, санвузол. Ванна. І така от кімната. Тут є ще одна, але вона не здається. Здається, фактично лише дві кімнати. Теж для опалення у нас пічки. Пічка і вигляд з балкона. Перехрестя Богдана Хмельницького, 28. Старий центр міста. І по кругу у нас знову вертаємось в коридор на вихід. І тут у нас туалет роздільний. Все акуратно, нормально.